Формула перемоги від Карася. тридцять тисяч найманців піхоти. І лінія фронту, думаю, зараз би просто так жух, зупиняється. Поп, а це що значить? Всі думають, ну зупиняється лінія фронту, що це значить? Ні, це значить для того, що стратегічний план Путіна відгризати хоча б там по кілометру в день, впирається в якихось там по цих мірках цієї війни жалюгідних тридцяти тисячах піхоти. І ця піхота є.
Що то мають бути за тридцять тисяч? Це якісь... Е...
Латиноамериканці, африканці, якісь лівійці, хто завгодно. Це невеликі навіть гроші коштують. Питання правильної організації використання суспільного ресурсу в Україні. У нас є ці гроші, ми могли б це зробити, ми могли сюди затягнути дуже багато бойовиків, колишніх військових з Південної Америки. У мене цим займався мій кум дуже багато. Він сюди натягнув там чоловік, мабуть, та, мабуть, тисячу десь південноамериканців. Я бачив їх в бою, південноамериканців. Вони хоробро воюють. Навіть ті, хто там трошки дезертирували, їх любить Господь Бог. Вони пройшли між двома сторонами вогню. Українці пройшли на вісім кілометрів по мінних полях і вийшли там на сто двадцять восьму бригаду. Вони дзвонять нам, тут які-то тіпи на нас вийшли, говорять не по-нашому, мабуть, це ваші. І ми такі там на командному пункті, а, вісім кілометрів, як вони пройшли? Між двома сторонами по мінних полях.